Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують. Хто захищатиме американських громадян тепер? Над країною висить загроза. І вас просять її усунути. Хвилинку. Нас? Так вас. А що, термінові справи? Люблю цього кадра. Ну, літати ми не вміємо. То що б'ємо морди і стріляємо. Такої гори команди світ ще не бачив. Ви де були у всіх нас темне минуле і від нього не втечеш. Алло, ти наче думками не тут. Угу. Або зміни життя тут і зараз, або змирися з болем. Буде солідний заміс. Та ти що. Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не статні? Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой. Єлено. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному. Окей, непогано сказано. Ми Громоверсі! Яка ідіотська назва. Боже, дякую. Ми станемо суперзагоном. Що здобуде славу у віках? Ми світло, що здолає пітьму. Наші пики будуть. На коробках пластівців! А усередині – наші фігурки! Слухай, ти спав уночі. Та відісплюся на цвинтарі. Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме. Hey!